Тему півдня продовжимо. В Херсонській міській територіальній громаді внаслідок сьогоднішніх російських обстрілів поранення отримали шестеро людей, з них троє медичні працівники. Про це розповів очільник міської адміністрації Роман Мрочко. Двоє постраждалих у тяжкому стані. У будівлі лікарні пошкоджено стіни і дах, вибито вікна, зазнали руйнувань кабінети персоналу. Ще один херсонець сьогодні звернувся по медичну допомогу. Травму він отримав учора під час ворожої атаки на Дніпровський район міста.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Олександре.
Доброї ночі.
Е, Власне, чуємо, що і у вас так само зараз лунає сигнал повітряної тривоги, і зараз можемо звітувати перед нашими глядачами про те, що значно поширилася вона за останні кілька хвилин. Одеська, Миколаївська, Херсонська області додалися, Харківська, також Полтавська, Дніпропетровська, Запорізька та Донецька. Про оперативну ситуацію в цілому в регіоні, про наслідки цих влучань, так, про які щойно розповідав мій колега, було чути сьогодні чотири вибухи, є наслідки по пошкодження в лікарні. Розкажіть, будь ласка, можливо, останні подробиці про те, чи є постраждалі і про стан їхній.
Е, так, якщо казати про Херсонську громаду, то сім, на жаль, постраждалих. Е, за цей день ще одна жінка додалась в Садовому, вона там близько шістнадцятої години отримала поранення. Е, шість людей в самому Херсоні, двоє чоловіків отримали травми середнього ступеню тяжкості, це ну, до обіду. Після обіду росіяни вкрили саме середмістя і біля одного із лікувальних закладів медичних. Там знаходились люди і на дворі, там жінка отримала важкі поранення, перелам обоїх ніг відкритий. І також поранення отримали троє працівників цього медичного закладу. Один лікар-анестезіолог отримав важкі поранення також ноги, інший середнього ступеню тяжкості поранення і жінка-працівниця більш легкі поранення. Окрім цього, ще на Бериславщині, в Бериславі знайшли, на жаль, вже тіло чоловіка з-під завалів дістали після вчорашнього удару кабами. І ще двоє чоловіків в Новобериславі сьогодні отримали поранення від скидів, також керованих авіабомб. Це населений пункт. В середнього ступеню тяжкості вони були доправлені до лікарні. Загалом більше десяти сьогодні кабів було скинуто росіянами на Берислав, Новоберислав, Червоний Маяк, Новокачкарівка, і інші населені пункти прибережної Бериславщини, на жаль.
У програмі соціально-культурно-економічного розвитку Херсонщини на двадцять четвертий рік зазначено, що п'ять громад, які в двадцятикілометровій зоні, ну, розташовані безпосередньо від власне ведення активних бойових дій, там не може бути проведено розмінування. Це, зокрема, Херсонська, Білозерська, Дар'ївська, Станіславська, Чорнобаївська. А чи означає це, що там, ну, взагалі ж ніхто не живе, чи там залишаються люди? Взагалі, яка ситуація в області з розмінуванням нині є?
Ну, у нас наразі сто вісімдесят два, сто вісімдесят дві тисячі гектарів розміновано на область, в області, і кожного дня додається більш ніж п'ятсот гектарів. Продовжують працювати піротехніки, вибухотехніки, сапери, і це знов-таки пришвидшення, це завдяки рішення, які були прийняті на Конгресі місцевих рад за головуванням Андрія Єрмака. І там були прийняті рішення збільшити цю кількість цих бригад. І дійсно набагато, якщо казати, що рівно рік тому тут працювало в десять разів менше бригад, і були плани тільки про розмінування ось за до Нового року, якщо казати за весь рік двадцять третій, то до Нового року ми планували тільки сімдесят тисяч гектар розмінувати, а вже зараз ми маємо сто вісімдесят дві. І у нас є амбітні плани продовжити прискорення це, тому що навчаються нові бригади, піротехніки навчаються. Також є плани про те, що привезуть нам нову техніку, яка буде і розміновувати дистанційно, і багато іншого.
Так. Зрозуміло. Тобто процес триває, і, власне, цьому процесу допомагають, до речі, наголошую, не лише волонтери українські, так само, але й міжнародні організації. Про це ми неодноразово згадували. Дякуємо вам. Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.
Дякую.
За кілька хвилин новини повернемось.